Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Touran. Машина пригнана з Німеччини. Вже поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі шостого року виготовлення. Двигун один і шість бензин, самий звичайний ем пі ай, механіка, п'ятиступка. Автомобіль дуже в класному стані. Присутній передній парктронік. Авто на легкосплавних оригінальних дисках. Тормозні диски нові. Присутні чеки про заміну їхні. По кузову без корозії. Маленька така подряпина присутня. Також з цієї сторони тормозні диски. Задній парктронік. Літня гума, шістнадцятий радіус. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в багажник. Автомобіль п'ятимісний йде. Присутня задня шторка. Так. Шторка працює. В комплектації йде у нас компресор. Ось компресор, клей, буксировочний гак, викрутка. Підсвітка багажника працює. Болти не крутилися. В такому стані сидіння. Сидіння в дуже класному стані. Це сидіння йдуть уже такі, як під рестайлінг. Такий підстаканник. Підстаканник працює.
По комплектації у нас автомобіль на чотирьох склопідйомниках, електродзеркала, підігрів дзеркал, регулювання фар, круїз-контроль. Автомобіль на кліматі, штатна магнитола, двісті дванадцять тисяч рідного пробігу. Присутній парктронік, парктроніки працюють. Зараз вмикаю задню, спрацьовує. Двигун працює рівненько, оберти не плавають. Кермо в оригіналі, не фарбоване, не шите. Клімат заправлений, клімат холодить. Попільничка, п'ятиступка, механічний ручник. Присутні німецькі тюви, сервісна книга. Робилося в Німеччині Т О на ста дев'яноста дев'яти тисячах. Так, дата у нас сімнадцяте нуль п'яте двадцять другого. Рік тому. Загальна сума дев'ятсот п'ятдесят сім євро. Все, що мінялося, все, що обслуговувалося, відмічено, записано. Машина повністю обслужена, вкладень взагалі не потребує. Він код автомобіля. Робота двигуна. Двигун працює ідеально, екологія на місці, нічого не вирізалося. На автомобілі встановлена вебаста, пульт від вебасти є, вебаста працює, болти у нас не крутилися. Також сервісні відмітки. З цієї сторони також нічого не крутилося. Кришечку присмактує, не сапунить. Лобове скло рідне, всі стекла по кругу рідні. По прибору у нас сто сімнадцять капот, вісімдесят один, вісімдесят чотири, сто два, сто три, сто двадцять один, вісімдесят дев'ять, сто, вісімдесят п'ять, сто вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто один, сто чотирнадцять, кришка багажника вісімдесят один, вісімдесят, сто, вісімдесят один, сто десять, вісімдесят три, вісімдесят сім, вісімдесят шість, сто чотири, сто два, сто двадцять один, сто чотири, дев'яносто дев'ять, вісімдесят один, сто чотири. Весь автомобіль в рідній фарбі, без корозії. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детально буде в описі або за номером телефону. Також є інші варіанти. Телефонуйте, великий вибір свіжопригнаних авто вже в наявності, вже в Україні розмитнених. Всім гарного дня, до побачення.